Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде цікава тим бджолярам-початківцям, в яких, скажімо, прийшов взяток, зацвіла акація або липа, або якийсь інший взяток, це неважливо. І він помітив, що сім'я зайшла в ройовий стан, наробила маточників, в маточниках є молочко, але ще рій не вийшов, він бачить, що матка є. Що робити? Як, можна сказати, протягнути, щоб не вилетів рій, тому що якщо ви відпустите роя, звісно, сім'я втратить в приносі меду. Якщо ви будете робити якісь противоройові міри, теж це втрачений час. Як ви знаєте, акація 7-10 днів гарно виділяє, і якщо робити якісь противоройові міри вже на саму акацію або перед акацією, сім'я вибуває з взятку. І в мене є ось така сім'я, вона теж зайшла в ройовий стан, можна сказати, на самій акації. Дає вона по 3 кг в день навіть в ройовому стані. Що я роблю, я вам зараз розповім, щоб ця сім'я все ж таки трішки працювала, приносила акацію, але не полетіла. Але якби я, повторюсь, робив би якісь кардинальні міри, відпускав рій, в мене не було б тут 3 кілограми, було б максимум кілограм, а то й зовсім нічого не носили. І ця сім'я пролетіла б акацію. І так, друзі, що я роблю з цією сім'єю? Вона стоїть на вагах, тобто я контролюю, скільки вона приносить кожного дня. І я помітив, вона почала гірше працювати. Коли я заліз всередину, я побачив багато маточників. Так як зараз пік акації в мене, я всі маточники позривав. І вони бачать цю катастрофу і починають тягнути нові маточники. Але час іде, бджілки працюють, вага йде вверх. Кожні 3-4 дні ввечері я лізу в цю сім'ю і зриваю маточники. Після того, як я пройду акацію, відкачаю, я з ними буду робити інші маніпуляції. Але поки що я не відпускаю рій, не даю їм спокійно працювати. Якби я нічого не робив, вони під кінець акації, а то й навіть не під кінець акації, посередині акації вже полетів би, вийшов рій. І таким способом зривання маточників можна відстрочити вихід роя і дати бджілкам попрацювати. Ще одна у мене сім'я теж в такому самому стані, але вийшла. Просто була багато маточників в ній, я теж зірвав. Вчора ввечері при огляді цієї сім'ї і іншої сім'ї я побачив, що інша сім'я повторно маточники не заложує, а ця знову набудувала. Тобто Ще через 3-4 дні я знову подивлюся. Якщо там в тій сім'ї повторно не буде маточників, все, вона вийшла з ройового, ну а з цією прийдеться працювати. Ось такою, друзі, банальною маніпуляцією, зриваннями маточників можна пройти, відстрочити роїння, не дати бджілкам вилетіти. Вони хоч і гірше працюють, так як вони в ройовому, але все ж таки вони пройдуть акацію. Роблю я огляди ввечері, хоч би здавалося, там багато бджіл і можна пропустити якийсь маточник. Ні, я помаленьку, не спіша переглядаю рамочки. Чому ввечері? Тому що якщо я буду робити в самий розгар дня, я їм переб'ю цей день і вони не принесуть ту вагу, яку мають принести. Я знаю, про що я балакаю, тому що кожен огляд, якщо ви посеред дня в сім'ю полізете, збивається весь ритм, і вони вже практично половину не доносять. Ввечері пройшовся, подивився, вирізав і порядок. 3-4 дні я знову не заглядую. А так як акація цвіте не доволі довго, два огляди і, в принципі, я пройшов акацію. А далі я з ними розберуся. Ось і все, друзі. Така інформація. До побачення, займайтесь бджільництвом.